Діви, чарівні мої, привіт-привіт! Подивимось сьогодні, що ж на вас чекає у березні 2025 року. Я вас рада вітати на своєму YouTube-каналі. Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. Якщо ви на моєму каналі вперше і вам сподобається таро-розклад, не забувайте підписуватися, щоб не загубити ваші наступні таро-прогнози. І будемо планувати ваш час, ваш кожен місяць разом або приємно проводити, сподіваюсь, разом час. Зі мною уже мої колоди, я вас вітаю з весною і давайте дивитися. Першою буде колода Сил природи, вона вперше на моєму YouTube. Хто вже в мене є в Тіктоці або в Інстаграм, ви вже її бачили, а на YouTube вона вперше. Ось така от колода Сил природи. Ви просили показувати вам ближче колоди. Це колода від Орнер. І подивимося. Сила природи як пробудження з весною. Тому її і взяла. Дуже хотілося її сьогодні взяти для розкладу. Подивимось, що дівам принесе цей березень. Для вас, діви, паж жезлів, якась новина, може бути якесь повідомлення, можливо, ви захочете комусь написати, або вам хтось напише. Це, знаєте, таке натхнення, початок, можливо, ви захочете чомусь навчитися, спробувати себе в новому виді діяльності, в новому хобі. Це може бути, до речі, нова спортивна активність, новий вид тренування. Можливо, ви себе спробуєте як гончар, як столяр, наприклад, так? Тут дроворуб, але він щось таке робить з цієї палиці, знаєте, цікаве. В принципі, це може бути якась така творчо, спортивна активність, тому що жезли, вогонь – це у нас активність спортивна, також творча, сексуальна активність. Ось. Але це якась новина, зазвичай повідомлення, початок, таке натхнення щось почати. Або ви починаєте освоювати от якийсь навик, якесь ремесло. Зверніть увагу, до чого у вас виникає цікавість, можливо, якась новина, пропозиція цікавенька, яка запалить у вас внутрішній вогник і бажання далі розвиватися, або отримати якесь ремесло. І воно далі буде мати перспективи. Так. І користь обов'язково приносити вам. Так, що ще дівам принесе березень. Страшний суд – це у нас карта кармічна. До речі, може бути по страшному суду часто і повернення якихось кармічних ситуацій, час доленосних якихось змін, час прийняття рішень. Ви можете опинитися на такому, як роздорожжі, коли ви вирішуєте, я йду в цю сторону, я йду в цю сторону. І по цій карті обов'язково все, що відбувається, воно буде мати свої наслідки. Дуже резонує це із затемненнями, оскільки у нас у березні буде два затемнення, і до того ж, діви, одне з затемнень, воно вже буде у вашому знаці. Це у нас місячне затемнення 14 березня, а далі у нас буде ще сонячне затемнення наприкінці місяця в Овні. Але ось такі от події, і хоча б ви маєте зрозуміти початок, що буде зароджуватися, воно потім буде мати свої якісь наслідки обов'язково. Тобто тут все, що ви робите, ви потім отримаєте. <laughs> Будьте обережні, що ви говорите, що ви обираєте, які ви афірмації собі кажете, тому що тут дуже важливо в цьому коридорі затемнень бути чистими <laughs> і душею, і кармічно. До речі, по страшному суду дуже часто якісь наші старі ситуації, родові сценарії, ситуації з минулого у нас з'являються, якщо вони були не пропрацьовані, до того ж це у нас ще й сезон затемнень. Так, це може бути дійсно якісь судові справи, коли ви робите якийсь судовий позов, або ви вже отримуєте результат щодо цього позову. Якщо ви щось розпочинаєте нове, то краще я би не розпочинала <laughs> цього в період затемнень. І, до речі, у нас ще буде ретро Меркурій та ретро Венера, але якщо ви вже отримуєте якусь новину, якщо ви вже отримуєте якийсь результат, то тут супер. Так, що ще принесе дівам березень для дів? Справедливість. Ой, мені здається, що тут дійсно якісь ідуть документаційні справи, судові справи. Можливо, ви приводите в порядок свою документацію, дивитеся, чи у балансі всі ваші сфери життя. Це можуть бути не тільки от судові, а й нотаріальні якісь справи. Тобто ви звертаєтеся до юриста чи до нотаріуса, можливо, ви хочете якось переглянути свій договір, щоб щось заключати. Зараз не найкращий період, але якщо ви хочете щось переглянути, або щонайменше ви задумуєтесь про це, то ця карта буде доволі непоганою. Можливо, ви будете передивлятися свій робочий контракт. Це, до речі, карта, яка означає баланс між правами і обов'язками. І тут ви можете переглядати, які в мене права і які мої обов'язки, які обов'язки маю я, які обов'язки мають мої підлеглі, які мої підлеглі мають права щодо мене і які обов'язки вони мають щодо мене. Ну, в принципі, карти для вас хороші. Так, цікаві. І у нас з вами далі колода сучасної відьмочки, давненько її також не було на YouTube. Так, що ще принесе дівам березень? Вісімка жезлів, а тут уже, як я називаю, понесеться. Це багато розмов, багато спілкування, багато комунікації. Це можуть бути якісь поїздки короткі, довгі, або, наприклад, ви там мотаєтеся по місту в якихось справах. Це може бути багато емейлів, які приходять вам, Якісь посилки, наприклад, якщо ви чекали якісь доставки, посилки, чи ви, наприклад, це доставляєте, чи ви відправляєте, це може бути в інші сторони, ви просто в дві сторони, ви просто тут жонглюєте якоюсь інформацією, жонглюєте проектами, багато з ким будете спілкуватися, багато вам можуть приходити новин, повідомлень. Карта дуже швидка, це коли швидко, швидко, швидко все, можуть бути, знаєте, одні якісь проекти приходять, завершуються, йдуть, і все так набирає динаміки. Так, що ще принесе дівам? Багато з ким ви, наприклад, спілкуєтеся, комунікуєте, домовляєтеся про щось. Так. Можливо, ви тут все ж таки щось дооформили чи переоформили, там був якийсь до завершення контракту або продовження якогось контракту. І тут ви все почали так активно, активно, активно робити. Так, що ще принесе дівам березень? Двійка пентаклі. <laughs> Ну, щонайменше у вас буде більше, ніж дві активні якісь позиції, два активних фокуси. Це дуже хороша карта, тому що це може бути отримання доходу з двох різних джерел. По ретро-Венері у нас дуже часто може активізуватися якесь наше минуле джерело доходу. Наприклад, це можуть проходити старі роботодавці, старі клієнти до нас можуть повертатися. Або, наприклад, ви вже там так завершили якесь співробітництво, а вам хтось каже, а давай ще попрацюємо, а давай ще ти мені цю послугу надасиш, а давай ще це зробимо. Це коли ви балансуєте. Ви можете працювати на двох роботах, балансувати між двома проектами, вкладатися в роботу і в хобі, і навчатися паралельно, і працювати. Це коли ви щось поєднуєте два, чи якихось там два місця проживання, чи ви, наприклад, будете домовлятися, комунікувати так з двома паралельно командами, там, чи з двома ключовими якимось векторами, напрямками своєї роботи. Також по цим картам може бути таке, що ви тримаєте якісь свої активи, свої кошти, оскільки фінанси, так, ви їх можете перерозподіляти в якихось два різних банки, наприклад. Але це два. Тут поки що варто балансувати між цим і якось знаходити. Остаточний вибір тут робити на користь когось одного ще зарано. Тут важливо паралельно це вести, цю діяльність, хоча вона може бути так важкувато, вона може потребувати ваших умінь і ваших навичок. Так, що ще з цієї колоди нам скажуть? Березень. Бачите, так, двійка жезлів, ви ще вагаєтесь, ще зарано приймати остаточне рішення, остаточне уже якесь фінальне рішення. Ось, тому що ви тут ще вагаєтеся. Це у нас карта, коли є ще дві сторони. Ви зараз можете бути не повністю задоволені, що є у вас, тому ви пробуєте. Можливо, ви на одному місці роботи, а паралельно шукаєте інше, паралельно шукаєте собі якихось нових партнерів, так, в партнерство, не обов'язково в любов, це може бути ділове. Так, це Щось два місця роботи, можливо, ви обираєте між двома місцями проживання, тому що ви тут бачите, як дивитеся за горизонт і розглядаєте оцю планетку. Але от ці карти, вони кажуть, що у вас, в принципі, зараз все добре, у вас все є. Зміни, вони будуть далі вже якісь підтверджені, а зараз ви чините цілком вірно те, що ви поки що спілкуєтеся, там дізнаєтеся про щось, там про щось дізнаєтеся, а напевно вже коли планетки підуть директно, так прямо, то ви вже приймете остаточне рішення. Тобто це буде кінець квітня, травень. Так. Що ще принесе діва? Березень для вас. Колісниця! Це у нас поїздка, переміщення, подорож. Можливо, ви там дійсно обирали, куди вам їхати, купували якісь квитки, але будьте обережні з ретро-Меркурієм. Хоча я завжди кудись їду <laughs> на ретро-Меркурії, чесно кажучи, але це просто потрібно бути розуміючим і знати, що можуть всякі непередбачувані ситуації там з багажем, з квитками, з затриманими рейсами бути. Це можуть бути якісь справи з автомобілем або з будь-яким транспортом, мотоцикл, велосипед, літак, може бути дійсно колісниця у когось, а who knows, who knows. Зараз у нас можна очікувати хто зна чого. Тобто ви тут можете переглядати якийсь свій транспорт, працювати з транспортом, отримувати вже, наприклад, водійське посвідчення або проходити техогляд сприятливо по цій карті. Так. Коли ви лагодите машину, наприклад, замінюєте резину. Так, подивимося, що ще дівам принесе березень. Імператор! Прекрасно, ви за кермом свого життя, тому що от по колісниці ще важливо брати відповідальність. І імператор також карта відповідальності. Це може бути окрема особа, окремий чоловік, дуже часто програється як овен, або це людина з керівною посадою, або якщо ваш партнер, ваш чоловік, він такий більше, знаєте, у сильній чоловічій енергії, навіть трішки домінантній, або це вам потрібно проявити цю енергію. Якщо ви дівчина, дуже добре для, наприклад, зустрічі, знайомства з якимось сильним таким чоловіком, або побачення з ним, можливо, приїзд когось, або ви до когось їдете, повторний якийсь візит. Може бути, до речі, керівна посада, може бути військовий, також часто по імператору проходять, або людина, яка вміє брати відповідальність, керувати і собою, і не тільки собою, а і якоюсь певною навіть групою людей, я би сказала. І вам, можливо, потрібно буде також проявити такі якості.
Так, і що ще принесе дівам березень? І ще у нас буде два оракули. І тут семірка жезлів, ви відстоюєте свої якісь власні кордони, ви вибудовуєте якісь кордони, ви захищаєте власну думку, свої кордони. Наприклад, <laughs> до речі, тут може бути проходити, як ви там захищаєте своє місце, де вам можна паркувати машину, а нікому більше не можна паркувати машину. Наприклад, ви якось відстоюєте свою територію. Це, до речі, може бути, коли ви боретеся із якимись внутрішніми упередженнями, але це потрібно, щоб нарешті стався якийсь прорив, тому що ці, бачите, різні справи якісь, які потрібно повирішувати, вони у вас можуть бути як і внутрішні, так і якісь внутрішні вороги. Ці вороги з вами в одній кімнаті зараз. Так, це можуть бути якісь зовнішні обставини, які потрібно вирішити або від яких потрібно відгородитися. Тим не менше, не очікуйте такого повного спокою, тому що тут вас будуть дьоргати, тут вас будуть, скажи нам рішення по цьому питанню, прозвітуй по цьому питанню, зроби це, зроби це, і буде інколи хотітися від цієї відповідальності трішечки, знаєте, <laughs> відсторонитися, сказати все, всім пока, я у відпустку. Але я вам ще не кажу пока, тому що у нас з вами ще є два оракули. Навіть я би сказала три, тому що цей оракул складається з двох частин. Це у нас зцілювальні історії, а це у нас темні історії або пастка місяця. Хто пам'ятає, то це у нас, яка у нас буде небезпечна ситуація, так, від чого варто утримуватися, на що не піддаватися вам, діви, цього місяця. І це у нас що? Гнів. Будьте тим імператором, зараз мені от ніби доповнилося, тому що оракул, він завжди розглядається, знаєте, як асоціативно, що про це вам каже, тому що тут саме гнів в негативному прояві, вам потрібно буде правильно з цим гнівом працювати і бути, наприклад, імператором в плюсі. І колісниця, оце просто дуже сильно мечиться між собою, тому що тут вам потрібно бути, знаєте, якщо ви керівник, то ви керівник мудрий, ви керівник, який не агресивний, який не зловживає, так, своїми якимись обов'язками. Тут дуже буде важливо контролювати свій гнів, свою агресію, так, дуже важливо і вибудовувати оці кордони. Можливо, в тому сенсі також для когось може програтися, що ви не дозволяєте до себе проявляти ніяких таких якихось агресивних емоцій. Так, і подивимося, яка історія буде для вас цілющою, зцілювальною, діви, у березні.
Партнерство. Бачите, вам потрібна людина, людині потрібна людина. <laughs> Тим паче у нас ваш управитель Меркурій, хоча ретроградний, але він йде градус в градус, просто за ручечку, пліч-опліч, обійнявшись з Венерою, планетою грошей та кохання. І ця карта, вона вам каже просто будьте в партнерстві, покладайтеся на партнера. Можливо, дійсно цей імператор – це у вас знайомство якесь з кимось, або вже ваш існуючий партнер. Партнерство може бути діловим, може бути любовним, але це те, на що ви цього місяця зможете покластися. Будьте щирими в партнерстві, будьте відкритими в партнерстві, так? Справедливо розділюйте всі свої обов'язки, знайте, що ви в партнерстві маєте і віддавати, і отримувати. Вам випадала карта справедливості, можливо, це про якесь збереження і про покращення вашого шлюбу офіційного, так, тому що все ж таки справедливість. І наостанок ще оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І ми подивимося, яка практика буде сприятливою для дів у березні, для вас. Beauty Ritual! І тут у нас можуть бути нігтики, манікюр, зачіска, укладочка, шопінг, новий кремчик, все прекрасно, депіляція, лазерна депіляція. От про якісь дуже серйозні б'юті-процедури, як уколи краси або оперативне втручання, я би не радила, оскільки ретро-Венера. Звичайно, це залежить від кожного вашого окремого календаря, але загальні рекомендації на ретро-Венері краще такого не робити. А от якісь повсякденні там зачіски, манікюри, догляд за собою, кремчик, тут просто прекрасно потіште себе цим. Ну що ж, діви, мені здається, прекрасний просто для вас місяць. Я була дуже рада, що ви зі мною провели цей час. Сподіваюсь, для вас був корисним розклад. Якщо вам будуть цікаві наступні розклади, ви не хочете загубити канал, обов'язково підписуйтеся, бо ми з вами побачимося тут наступного місяця. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Па-па!